Клієнти напали на квартиру, як вовки на жертву. Маємо дві студії по вісімдесят тисяч, одна з видом на море і одна з ремонтом. Ну і вчора одночасно дві клієнтки прийшли дивитись. Е, Одна подивилась, зараз захотіла купити дві квартири, каже, я купую зразу дві, але зробіть мені знижку. Ну, а друга зацікавилась е, з квартирою, яка має вид на море. Ну і коли ми говоримо, вибачте, все-таки нам в пріоритеті відразу дві продати наші квартири. Е, Друга клієнтка каже, знаєте, я теж куплю дві. Ну і почалася вся заруба, всі дзвонять, давайте резерв, ми даємо, ми готові перші, не перші. До чого, чим це все закінчилось? Це все закінчилось по великому рахунку маніпуляцією одної і другої, тому що одна сказала, я маю задаток лише в євро, а ми, як компанія INVEST LIFE, приймаємо лише офіційно це перерахун- перерахунком, тобто кажемо, десять відсотків від вартості ви повинні скинути перерахунком. Ну, каже, немає зараз е, перерахункових коштів, давайте з часом. А друга клієнтка, відповідно, також, почувши, що така ситуація, каже, ні, я поки що куплю одну, а з часом другу, але дайте мені по тій ціні, з якої я вас торгувала за гурт. Ми на двох квартирах там спустили сім тисяч. Тобто, якщо людина забирає дві, ну сім тисяч – це досить таки хороша знижка на, грубо кажучи, ста шістдесяти тисячах євро. От е, так цим все закінчилось, але зараз е, йдуть переговори і продаємо, напевно, ту, що з видом на море, тому що дуже адекватна ціна. Насправді студії з видом на море від там, сто двадцять, сто тридцять, сто сорок тисяч, і за вісімдесят тисяч це дуже адекватна квартира. Кому цікаво, по нерухомості, друзі, звертайтесь, щоб не втратити свій шанс і знайти дійсно класну квартиру.